Ви питали, як обирати, як вживати насіння льону. Значить, дивіться, льон і чіа. Завжди у нас питають про льон і чіа, тому що чіа – це з Перу, льон – це з України. По, по біохімічному складу це однакові, майже однакові дві е, історії. Тільки тут в чіа трошки більше клітковини, в льоні менше клітковини. Але чим вони відрізняються? Чіа потрібно замочувати і вживати в замочуваному варіанті для того, щоб засвоїлись поживні речовини і омега три. І тут, і тут однакові омега три. А насіння льону потрібно подрібнити або дуже ретельно пережовувати зубами. Замочувати не потрібно. Якщо ви замочуєте льон, то в такому випадку ви п'єте цей кисельок для того, щоб підшлунково допомогти, як слизоутворювач для системи, для шлунково-кишкового тракту, для слизової. Це дуже корисно. Це те, що от для мене не принципово будете ви їсти чіа чи льон, головне, щоб це було в вашому раціоні, бо це дійсно, дійсно корисно. На е, довгий період часу не варто е, перемелювати, тому що буде швидко окислюватись. Взагалі, я, наприклад, особисто віддаю перевагу чіа, дуже люблю чіа пудінги, класний стілець, класно працює із жиром, е, класно взагалі з омегою три. Е, Підпишіться, не губіться, бо мою сторінку заблокували. І наразі я роблю для всіх подарунок. Подарунок двадцять відео, як обирати продукти харчування для кожного із вас, хто поділиться моїм відео в своїх, в інстаграмі, в своїй сторіс і напише: Ірі заблокували сторінку, її можна знайти тут. Всім безкоштовно дарую ці відео. Заблокували по невідомій причині, сказали, що я себе е, видаю за іншу людину. Не знаю, ще не розібралися, але підписуйтесь.